Привіт, друзі! Сьогодні до нас в село приїжджала допомога для дружин, в кого чоловіків ЗСУ, для військових. О, і получила я теж таку коробку. Ось така коробка. Бачите? І подивимося, що тут є. Так. Якась бумажка пише по-польськи. Шановні українські друзі, прийміть щирі вітання від місцевої ради лицарів Колумба. Отак. Ну, коротше. От. Кому буде цікаво собі поставити на паузу, можете почитати. Отак. От. <clears throat> Так. Дивимося, що тут є. Приправа. Ой, дуже добра приправа. Коли мій Діма їздив колись в Польщу, купляв таку приправу. Вона дуже добра. Так. Мівіна. Отака. Отака. Отака, не знаю, що це. А в мене вже оті забурчало це. Певно, в борщ, мабуть, добавка якась, чи що, не знаю. Так. Цукерки. Отакі дві шоколадки. Бачите. Чай. Дуже добре в мене закінчується якраз чай. Отакий чай. Так. Ще банка. Що це таке? Не знаю. Якась отака о, ще банка. Пару консервів отаких, дивіться. Дякувати їм за це. Дивіться, яка допомога. Хоч трошки жінок військових, хоч хтось побачив, а то нікому не потрібні ті жінки. Такі о. Оце о дуже вкусні макарони оці. Ще одна мівіна. Ось така вермишель. Оці якісь макарони. Бачите? Такі. А. Це томат, певно, чи що це таке? Баночка маленька. Це паштет, маленька баночка.
Це, певно, мука. Пів кілограма. Це не знаю, що це. Це, певно, рис. Чи що це таке, не знаю. Ну, розкривати поки не буду. Напевно, рис. А то, певно, гречка. Отака. І це, певно, рис. Отакий, бачите. І, <laughs> ребята, в мене кінчився чай і кінчився сахар. <laughs> Кілограм цукру. Бачите? Що, дякуємо. Приємно. Серйозно, дуже приємно за таку допомогу для дружин військових. Що хоч хтось теж за нас подумав. Знаєте, як, ну, є, допомагають, але в основному там, де є дітки. Це теж добре, але як? Можна, ну, скажімо, кого дітей нема, ну, ми ж теж люди, да? Отак. Дякую волонтерам. Дуже приємно. Вот. Отак. І оця записка. Так що така посилка. Дуже приємно, дуже дякую велике.
Болото вже просто туди заїжджав.
Ну, будемо смакувати. <laughs> А що ж робити? Ну, а вам, друзі, всім пока. Дякую, що ви зі мною. Всіх люблю, цілую.